Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність» та маємо для вас гарну і чудову пропозицію продажу комерційного приміщення. Воно використовувалось раніше як кафе японської кухні. От перед вами презентуємо вам, показуємо зал, основний зал. У нас є така частина з м'якими диванами і самий зал з столиками і кріслами. Також у нас є VIP-кімната. Ось такий м'який куток. Телевізор є. Гарно зроблені ремонти. Все по стилю японської кухні Японії. От у нас далі є кухня. Витяжка, металеві столи для приготування, бойлер для підігріву води, холодильник, морозильна камера. У нас є кабінет адміністратора, туалет, є велике дзеркало і два підсобні приміщення. Одне з стелажами і інше. Стелажі є і є аварійний вихід. У нас в нашому приміщенні є встановлено відеонагляд, пожежна сигналізація і електроенергія. Вода підведена через власну свердловину. В будинку, де знаходиться дане кафе, пробурена власна свердловина, тому вода гарна. Отака пропозиція. Кому цікаво, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі під цим відео.